Ніяк неможливо було. І їх все одно було ще дохуїща, і де вони стільки взялися, я до сих пір не розумію. Типа, це є факт. Опа, Якудза, походу, під'їжджає. Всі на Ашан, бігом на Ашан, за Ашан, за Ашан, бігом! З мотовозкою, за Ашан. Всі, всі, всі на коричневих машинах. Пишіть, флудіть. Снайпери можна.
Поїхали.
Да, бігом, бігом, як і вже приїжджають. Я зараз по рації передам, я не питаю, чи я включив чи ні.
Тільки на фракційних, да?
Та, бігом, бігом, всі. Помічено людей в червоному на зерні.
З'їсти нахуй!
Біжіть в них, їх мало.
Їх небагато ще й до того, блядь. Їх вообще хуйня.
А, Віталій Хмельницький заправляється на заправки на Ашані.
Заебись, то мені з наших
Право, право, крутіть, крутіть! Не заправляються. Ні, ну їх трошки приїхало, ну щоб не 40, ну 40 не буде.
Ні, не на квадрат.
Ну ж їх чоловік 20. Давайте з бігом збирайтеся, збирайтеся.
Їхня мотовозка поїхала вже.
Я дам інформацію в цьому. Цим. Як його правильно, блядь, в рацію.
Опа, знайшов містечко.
Сідайте хтось за руль.
А їдьте, блядь, якого хуя ви ще не там, блядь? Помічено червоний фургон для перевезення товарів на зерні.
Ну, що тут Мара за Ашаном, один тип, він нас бачив.
А похуй! На Мару.
На Мару вообще поїбать.
Я надіюсь, вас там вже багато на Ашані, блядь.
Не.
Чоловік 12.
Ну нам там більше, блядь.
Да, десь 12.
13 чоловік.
Так, я зараз під'їду, я, блядь, броніків не закупив, бо втикав за яками. Когось є там два броніка хоча б.
У мене є броніки.
Я два і все, я тобі гроші віддам.
Та забій.
Я не надіюсь, ви маєте пушки такі, щоб стріляти з автівки?
Да.
Добре. Дайте мені хтось два броніка. Хто там, Ектор?
Да.
Давай. Мало, де решта? 21.
Що, ще дать бронік?
Да, 2, 2, 2.
Кріпер. Блядь, це мої лічні нахуй, я не роздаю, блядь, на.
Ні, я попросив, бо я не встиг купити, я би так собі купив.
Ні, та я нічого не кажу, просто може подумали, що я, блядь, роздаю вообще.
А, я думав, що роздаєте, ну ладно.
Ні, ніхто не роздає. Так, я цей.
Боря, ти що тепер Гектор?
Дайте мені руль Гімери, будь ласка.
Сідай на заведення.
Хто в Гімері має цей пушку, щоб стріляти?
У мене є пістолет.
Плюс.
<clears throat> То сядьте цей, хто має стріляти. Бажано швидкий бронебійний якийсь.
Да.
У мене такий.
Да.
Цей, давайте ближче до Ашану вже виїжджайте, я їду дивитися до апельсинки.
Там тачек коричневых не хватает, блядь.
Ага.
А-а-а.
Сідайте по машинах, бігом, бігом, їдемо до воска! Виїжджаємо! Виїжджаємо. Виїжджаємо і доганяємо, алло! Ми вже по трасі М2 їдемо. Скоріше.
Сядьте уже в мою машину, блядь.
А їдемо, блядь, Бігом доганяйте, нам треба, щоб догнали.
Доганяйте всі бігом, блядь.
Не стріляйте поки що, я скажу коли. Я скажу коли. Всі догнали чи ні? Ні, та де, нема всіх, де всі, блядь? По лівій стороні їдьте всі.
Об'їжджайте їх всі, блядь. Не надо колони біля них їхати.
Скільки нас чоловік по карті, хто не за рулем? Хто не за рулем, скільки чоловік по карті, питаю ще раз.
25.
<clears throat> Гімерія, зараз скидаю колеса.
Шинра, от'їдь.
Скидайте колеса. Все, виходимо, виходимо. Виходимо, стулюємо, стулюємо. По водію мотовозки не стріляти, по водію мотовозки не стріляти, зразу кажу. Вправо, вправо трохи зайдіть, вправо. Вправо йдіть, в правий бік, вони без зброї вже бігають.
Давайте збривайте, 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 бігом, бігом!
Я упал.
Вони за мотовозкою.
Збриваємо, тут ще дохуя є їх, можна збрити.
Никита, есть аптечка? Или Богдан?
Бля, Спасибо.
Давайте, давайте, вони падають.
Скидуємо, скидуємо, скидуємо далі, до кінця скидуємо.
Да, нема, нема, нема.
Їх небагато.
Богдан, есть аптечка, блядь?
Нема, братан, нема.
Хелпаніть на низу, на низу хелпаніть.
Хто там живий, закольте.
Та як живий, донизу, донизу, донизу.
Сорі. Я думаю, тебе скинули.
Скидайте, скидайте до кінця, поки не ляжуть.
Роберто, підніми.
Все, можете підлутатися.
підніми, Роберто, підніми.
Ще є наверху?
Есть, може піднять спереді мотовозку. Я, блядь, горю нахуй. Я вам лично закуплю нахуй аптечек, сука, каждому, блядь.
Кого ти не лічно закупиш, лічно піздюлей треба насипати, тому що типи бігають лутають.
Де наша мотовозка?
В мене я везу. Скажіть, куди везти по IC.
Як до труб їхати по М2?
Я 20 секунд. Вова, якщо що.
Нет аптечок.
А, в мене вже аптечки закінчились, все, сорі.
Кого підняти?
Коли є відмичка?
У мене є відмичка.
Ламайте.
Біжу.
Так ще стреляются, блядь.
Де?
Блядь, яки хоть не доезжают, есть откат у когось там?
Доїжджаю.
Як і вон машина доехала.
Да, он права машина, он.
Да.
Так, де мотовозка?
Зараз, в мене ж марабунта. Мене барабунта забирала, щас вони забрали, я везу мотовозку.
Блядь, один раз откат не повів і тут просто.
Доброго дня, чоловіче.
Де це Віталій, блядь?
З машини не виходимо, не покидаємо, очікуємо.
Я ще в Сенді.
Знімаємо бронежилет також.
Ось під'їхала, під'їхала.
Мінус.
Мотовозка під'їхала чи яки під'їхала?
Як на одній, блядь, бехі.
Ну так нельзя вообще-то.
Він нас дебешив, блядь.
Де це Віталя, на?
Та їде. Та
Що там, кол, ти де?
Я їду.
їде, їде, їде.
Ще довго їхати.
Скільки десь?
Ну, блядь, я ж кажу, я тільки біля аеропорту щас проїжджаю.
Єбать.